Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про страховий поліс. На додаток до проїзного документа, заяви на отримання візи та інших документів для подання заяви на отримання довгострокової візи Д потрібен поліс медичного страхування або поліс туристичного страхування. Від кого це вимагається? Кожен, хто в'їжджає до Естонії на підставі довгострокової візи Д, повинен мати поліс до початку поїздки, незалежно від її мети, будь то туризм, бізнес, навчання або щось інше. Ви не можете в'їхати в країну без поліса медичного страхування. Чому потрібна страховка? Страховий поліс необхідний для покриття медичних витрат у разі нещасного випадку. Наприклад, якщо ви зламаєте кістку, потрапите в автомобільну аварію, захворієте або у вас виникне алергічна реакція, медична страховка зможе вам допомогти. Зверніть увагу, що в залежності від компанії медичне страхування може також називатися туристичною страховкою. У такому разі медична страховка є частиною ширшого страхового пакета, який також покриває, серед іншого, втрату багажу та затримку рейса. Найголовніше, щоб у ньому був компонент медичного страхування. Як вибрати страхову компанію? Пам'ятайте, ваше медичне або туристичне страхування має покривати всю шенгенську зону. Тому, перш ніж купувати страховий поліс, переконайтеся, що медична страховка діє на всій території шенгенської зони та покриває весь період передбачуваного перебування там. У разі багаторазової візи страховий поліс має бути дійсним упродовж усього терміну перебування в Естонії. Страхування повинно надавати покриття не менше ніж тридцять тисяч євро. Добрий поліс туристичного страхування покриває таке: стаціонарне лікування, наприклад, певні витрати на перебування у лікарні, невідкладну медичну допомогу, госпіталізацію, екстрене хірургічне втручання, купівлю рецептурних ліків та багато іншого. Хороший страховий поліс додатково покриє лікування від ковід дев'ятнадцять, скасування поїздки, затримку рейса, втрату чи крадіжку багажу, однак ці додаткові покриття не вимагаються для візи.
Що слід враховувати? Страховка повинна покривати весь період перебування в Естонії або іншій країні Шенгенської зони, якщо не діє жодна інша страховка, наприклад, медична страховка, яку пропонує естонська лікарняна каса. Щойно ви будете застраховані в естонській лікарняній касі, туристична страховка більше не буде потрібна. Наприклад, якщо ви приїжджаєте на роботу в Естонію і отримуєте естонську страховку або Haigekassa, вона почне діяти, як тільки ви почнете працювати. Це означає, що поліс туристичного страхування повинен покривати період до початку вашої роботи та перші чотирнадцять днів роботи. Як і де придбати страховку? Ви можете придбати його у страхових компаніях, які пропонують страховки спеціально для отримання візи чи туристичних поїздок. Страховку можна придбати кількома способами. Через страхову компанію, що пропонує страхування подорожей Шенгенською зоною, через туристичну агенцію, через естонські страхові компанії або через європейські страхові компанії. Вибираючи страховий поліс, переконайтеся, що він відповідає вимогам для отримання візи Д і покриває всі необхідні медичні витрати. Роз'яснення щодо подання заяви на отримання візи Д можна знайти на вебсайті Міністерства закордонних справ. Докладніше про шенгенську візу можна дізнатися тут.